Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде багато мотивації, багато мамського контенту, тому приєднуйтесь, бажаю вам провести гарно час з нами. Так, де ми їдемо? Куди наша подорож?
На бурштин.
Що ми там забули?
На бурштин.
Що ми забули в Бурштині?
Захара.
<laughs> Ми забули в Бурштині Захара.
Пса і дідуса.
І 4 дні дитини не було вдома, відправили трохи до бабусі. І так скучили за малим. Таке враження, що його місяць нема. Їдемо забирати. Насправді це наш перший досвід, коли ми одну дитину <laughs> відправили на кілька днів поза домом, і дуже незвичні відчуття. Раніше ми один раз вже відправляли двох старших синів, і це ми говорили тоді з чоловіком, що це був наш <laughs> найкращий відпочинок, наші найкращі вихідні без дітей. Але як би добре не було без дітей, дуже за ними скучаємо. І ось зараз їдемо, маємо недільну міні-подорож до батьків. Та, Дем'ян?
Так.
I never really know what's going on.
Все, іграшки зібрав.
Look at me sometimes like all you
Привіт! Дай цьом, сину, дай цьом.
Не хочу.
want
Не хочу.
Hear me out, hear me out.
Не хочу.
Ви зараз
It's
Бабуся!
Я не буду. Зараз відкине.
Що смакував Манелі?
Що, нормально?
Що ми сказали хлопцям папа, відправили в садочок і починається наш вихідний. Обожнюю понеділок. Понеділок – це мій улюблений день, як не дивно. А колись понеділок для мене був найважчим днем. Тепер це мій улюблений день. Попри те, що зараз я маю розгребти все, що за вихідні тут натворили, наперевертали. І на кухні, і прання, і робота одна, робота друга. Словом, беруся за справи, бо їх дуже багато, але чомусь в понеділок завжди просинаюся з великим ентузіазмом і хочеться багато, і здається, що можу дуже багато зробити. Тому поки не втратила ще цієї енергії, каву вже попила, поснідала. Зараз вкладаємо скоренько Устимка спати. Так? Ти будеш спати? Ні, ти ще не схожий на того, хто буде спати. Ну, поки застелим ліжко, поки він ще тут чебиряє. Нозями чебиряє. А тоді продовжу.
Та перед тим, як приводити свій дім до ладу, треба спочатку привести себе. Я вже переконалася, якщо розпочну свій ранок з догляду за собою, зроблю це швидко, то якось організованіше проходить мій день, більш продуктивніше і я тоді набагато зібраніше. Мій щоденний ранковий догляд – це вмивання, тонер. У мене такий, можна сказати, 3 в одному, <laughs> тонер з комбучею. Він мені на ранок підходить як тонер, сироватка і легкий крем. Під очі наношу ще сироватку таку з металевим роликом, яка забирає гарно набряки після ночі. І обов'язково все це закриваю SPF-кремом. Це мій обов'язковий етап у догляді. Все можу пропустити, але етап SPF не пропускаю ніколи. Як бачите, мій вже майже закінчується, але я дуже ним задоволена, дуже він мені подобається. Просто ідеальний, як для мене. Це від бренду See You Skin на хімічних і фізичних фільтрах. Моя шкіра зволожена, доглянута, просто подивіться, в якому стані зараз моя шкіра, я дуже нею задоволена. Тому <laughs> себе доглянула, продовжую доглядати за своїм будинком. І першочергово це, звичайно, треба позастеляти ліжка. Малий ще спати не хоче, я намагалась його вкласти, але він щось там не дуже готовий був до сну. Нема в нас, на жаль, якогось такого стабільного і класного режиму, аби там дитина в точні години засинала, в точні години їла. Нема, в нас так воно не працює. В мене нестабільний графік і часто все змінюється, і, відповідно, не змогла я привчити дитину до графіку. Але <laughs> можу з певністю казати і радити іншим матусям, щоб справді постаралися в першу чергу налагодити режим. Бо це дуже виручає, це дуже зручно. Але треба також розуміти, що якщо у мами немає режиму, то в дитини його тим більше бути <laughs> не може. Закинула ще паралельно прання, це моя теж щоденна робота, ніколи <laughs> практично в мене не буває дня, щоб я не прала, навіть в неділю працює пральна машина, бо прання завжди в мене є достатньо. Малюку вже скоро буде півроку, і я готова поділитися відгуком на ось це ліжечко в якомусь, мабуть, з наступних відео детально ще раз його покажу і розкажу про нього, бо було багато запитань. Єдине, що можу сказати, що сама ідея цього ліжечка ок, але, власне, моя модель не дуже вдала, таку б точно не радила купляти. А зараз намагаюся малюка запакувати <laughs> у ерго-рюкзак і таки попробувати вкласти на сон. Він спить часто, разів 5, мабуть, за день, але дуже-дуже трошки, по 15-20 хвилин. І від цього відчуття таке, наче я його цілий день вкладаю спати без кінця.
Це насправді дуже виснажливо, набагато простіше, якби дитина спала двічі на день або навіть раз на день, але добрих 2-1,5 години. Так було б набагато простіше. Ну, на жаль, в нас так не склалося, в нас трошки по-іншому. Мусимо підлаштовуватись під те, що маємо. Насправді, якби мене запитали три речі, без яких я не уявляю комфортного материнства, то я би точно назвала ерго-рюкзак, бо це річ, яка, по-перше, <laughs> завжди зі мною, по-друге, я постійно її використовую по кілька разів на день. Син мені тепер по-іншому практично не засинає, ну, ще може заснути в машині, як їдемо. А так, то або ось так просто на руках носити і обов'язково так вертикально стовпчиком, або в рюкзаку. Ну, зараз я це практикую найбільше, бо маю вільні руки, можу, ну, як мінімум, в телефоні ще паралельно працювати, поки його вкладаю спати. Ось. Друга річ, без якої я точно не уявляю свого комфортного материнства, це є молоковідсмоктувач. Також користуюсь ним на постійній основі. Я вже показувала колись, який купляла, такий бездротовий з акумулятором, і він дуже-дуже мені зручний. От просто <laughs> для мене це такий must have. Без нього я б точно не дала ради, по-перше, з лактостазами, з першими днями, тижнями навіть, можна сказати, лактації, коли в мене були з цим проблеми. І плюс зараз він мене постійно виручає, коли мені треба відлучитися, або коли в мене часом буває, особливо в жаркі дні, коли я багато п'ю води там чи іншої рідини, то в мене буває гіперлактація і молока просто дуже багато, дитині стільки не треба, то я просто використовую цей молоковідсмоктувач, зціджуюсь, і легше мені, і на моє здоров'я це краще, і плюс є ще молоко, яке можна заморозити, і за потреби, коли я десь відлучаюся, там з пляшечки мама спокійно, чи будь-хто інший, чи чоловік може погодувати мені дитину. Був <laughs> у мене, правда, такий один прикрий випадок, коли я мала цілу в морозилці майже цілу шухляду намороженого молока грудного, причому такого гарної якості з перших місяців, коли молоко дійсно дуже ще таке жирне і калорійне, то <laughs> через вимкнення світла в мене розморозилася повністю морозилка, ну, якась халепа сталася з холодильником, і все молоко пропало. <laughs> Оце був такий, знаєте, момент майже до сліз. Ні за що я так не шкодувала, ні за м'ясом, яке там пропало, чи кілограмами полуниці, інших ягодів, які в мене там вже були наморожені. А ось грудне молоко – це те, що, ну, неможливо ні замінити, ні десь купити, тому за цим я сумувала найбільше. Ну, зрештою, <laughs> маємо як маємо, живемо в тих умовах, які є. Дбаємо самі про свою енергонезалежність. До речі, зараз вам покажу, що нам уже приїхало і як ми плануємо з цією ситуацією давати собі раду взимку.
Ну, насправді в нашому регіоні зараз світло практично не вимикають, окремі дні там по кілька годин буквально, ну, якби ми такої вже геть незручності через це не відчуваємо, та все ж, хто його знає, як буде далі, як буде взимку, і тим більше з тарифами, які зараз, і рахунками, які приходять нам зараз за електроенергію, ми вирішили про це подбати і придбали сонячні панелі. Про все детально, які обрали, скільки, що з цього вийде, як буде відбуватися монтаж і підключення, все це буде окреме відео. Наразі нам їх тільки ось доставили. В нас тут, здається, 10 штук є. Ну, всі технічні моменти я <laughs> ще окремим відео зроблю, бо там, мабуть, буде про що розповісти, і я ще не все знаю, то буду розпитувати майстрів, хай вони мені детально все роз'яснять. Поки хіба все відвантажили, і якраз я встигла, поки <laughs> малюк мені ще спав. Продовжую тут прибирання, перейшла вже у дитячу. Ну, тут також в основному треба прибрати іграшки і позастеляти ліжка. Щоденним також моїм таким обов'язком є це все пропилисосити. У нас є дві собаки, вони живуть з нами в будинку і на вулиці бігають. Щоразу ми їм лапи не миємо, вони в нас на такому вільному вигулі, можна сказати, і багато чого приносять до хати, тому потребує частого прибирання. Ну, нам так простіше, аніж за щораз мити їм лапи. Ну, не знаю, якось так ми вже привчилися і нам так поки комфортно. Зараз в них активний період линьки, таке буває раз в рік, і зазвичай такий період я стараюся їх звозити до грумера на таку процедуру експрес-линьки, називається, коли їх повністю там вичісують, вимивають, і вони, ну, якби цей процес відбувається швидше і немає потім шерсті по всій хаті. А тут зараз буде такий момент, знаєте, мені здається, він трапляється хоча б <laughs> разок, але з кожною мамою, коли дитина дуже шумна, і тут я чую, дитина дуже-дуже затихла. І <laughs> ось ця тишина, це, напевне, ще більш небезпечно, аніж коли дитина кричить і шумить. Тому <laughs> я швиденько побігла перевірити, чи з сином все гаразд, з ним було все добре, він собі бавився на килимку, просто якось затих, і цей момент мені здався дуже небезпечним. В мене дуже шумні діти, дуже активні діти, і коли вони затихають, то це вже свідчить про те, що щось погане <laughs> відбувається, і для мене це більше ситуація для тривоги і переживань, аніж коли вони там б'ються між собою, кричуть. Ну, хлопчиська є хлопчиська. А взагалі, ви знаєте, я вважаю, що є величезна різниця між тим, як бути мамою хлопчиків і бути мамою дівчаток. В кого є і ті, і ті, напишіть в коментарях, чи відрізняється ваше виховання і взагалі відчуття з різними дітьми.
А тут я вже перемістилась на кухню, ще після сніданку не встигла поприбирати. До речі, ось тут в мене в руках якраз є ось цей молоковідсмоктувач, про який я вам розповідала. Я його мию в посудомийній машині. Прекрасно вимивається, тут такий харчовий силікон і пластик, він досить добре витримує високі температури, гарно дезінфікується мені, немає з цим ніяких проблем, тому ця річ постійно в мене в побуті, постійно нею користуюся і завжди вона в мене має бути під руками. Скоренько витягнула чистий посуд, заклала брудний і домиваю ще те, що потрібно домивати руками. Це в основному якісь дерев'яні дошки і маю такі ще, з яких дуже люблю пити каву, склянки, горнятка з подвійним склом. Їх я в посудомийну машину не закладаю, бо вони там тріскають, не витримують. Також мені ще треба було помити раковину. Я не зробила це вчора ввечері, хоча зазвичай стараюсь робити ввечері, вже не мала сили, пішла спати, поки вкладала малого, забула, що мала встати помити. Словом, перенеслось це на ранок і ось сьогодні закриваю, <laughs> можна сказати, такі свої хвости. Також протираю ще стільницю і стіл. Так, назбирала своїх помідорів, ще в мене був перець, морква, базилік і буду готувати собі обід. Це такий суто літній варіант, навіть не так літній, я б сказала, серпневий варіант помідорової зупи, коли томати ось такі свіжодостиглі, вони дуже ароматні, взагалі всі овочі зараз дуже ароматні, і саме зараз виходить ось цей суп, який буду готувати, він просто неймовірно смачний, і його хочеться тільки зараз, і тільки зараз він смакує найкраще. Тому беремося до приготування. Все дуже просто, треба просто оце все, що тут є. Морква, цибуля, часник, перець і помідори просто запекти, а потім переблендерити. Це дуже простий рецепт, а він надзвичайно смачний. Я дуже люблю цю зупу, тому <laughs> ділюся з вами рецептом. Насправді все дуже швидко, просто і фантастично смачно. Очищені овочі я усі нарізаю до однієї ємності, додаю ще часник. Часник, до речі, можна так в шкірці, у мене просто він розпадався. А якщо ось так даєте, як я, то краще його десь втопити поміж овочі, аби він не горів, а, власне, тушкувався. Додаю ароматну оливкову олію, у мене є ось така з розмарином.
Посипаю ще італійськими травами і трішки підсолюю. І все це відправляю на 200 градусів в духовку десь на 40 хвилин. Тим часом ще приготую такі ліниві хачапурі кекси, не знаю, як це правильно назвати. Колись в Наталі на каналі побачила, як вона готує, і куштувала в неї такі ліниві хачапурі, і трішки інтерпретувала собі цей рецепт. Взагалі я люблю до нього робити якісь додатки, можна сказати. Сьогодні просто класичний варіант, але взагалі сюди можна додавати і овочі, і там шпинат, і перець болгарський, можливо, навіть якесь м'ясо чи ковбасу. Тут йде сир кисломолочний, сир сулугуні натертий, яйце і трішки борошна. Все це перемішується, я б не сказала, що до такої дуже однорідності, просто аби між собою з'єдналося. І ще я додаю трішки розпушувача або соди. І все це викладаю в такі капсулки для кексів і випікаю буквально хвилин 20, напевне. Виходить дуже смачно, і в такому форматі ось такі кексики мої діти з'їдають краще, аніж коли такими просто млинцями. Смакота, аромати, просто запечений перець і помідори – це дуже-дуже смачно. Ось така краса в мене <laughs> вийшла, смакота, просто не передати словами, це дійсно смачно, і як додаток до такого легенького літнього супу це дуже-дуже смачно. Все це тепер після запікання треба перебити блендером. Я не роблю це до якоїсь супер однорідності. Мені подобається, коли залишаються такі трішки шматочки, але це вже хто як любить. Можна додати ще або вершки, або просто бульйону, або просто води, зробити рідшим цей суп, а можна ось так, як я. Я люблю таку консистенцію, я б сказала, кабачкової ікри. Коли трішки є шматочки, але разом з тим досить однорідна маса. Взагалі, ось такий суп. Я ще додаю трішки сметани або вершків, міні-моцарелка дуже добре тут смакує. І можна використовувати, бачила, до речі, що такий <laughs> суп називають італійським соусом і його консервують, перекладають в банки, закривають і мають на зиму як додаток до, наприклад, піци, чи пасти, чи фаршированих перців, голубців. Можна використовувати будь-де. Це дуже-дуже смачно. Стьоки, Стьоки, хто вже такий великий? Хто вже так виріс? Такі носки має великі, великі, великі. Пси, ви що тут робите? Ви що тут робите, пси? Ще одні мої діти.
Устимко? Ку-ку! Ти що так бісики пускаєш оченятами? Я не знаю. Ну, я не знаю, де ще такі гарні діти є. Певне, кожна мама так каже, що її діти найгарніші. А мої ще й всі під копірку. В тому віці, в якому вони є, вони всі однакові. Не знаю, як так може бути.
А я зробив перший поверх майстерні. А я зробив перший поверх майстерні. Ледве всі
А на цих кадрах уже мої хлопці повернулися з садочків, вже всі вдома і повечеряли, і взагалі ось цей вечірній час зазвичай вони мене просять з ними бавитись Лего, конструктор. Ну, не тільки Лего, різні конструктори ми любимо складати. Ну, не скажу, що я дуже люблю, я б з задоволенням, напевне, бавилась ляльками, заплітала косички, шила одяг для ляльок, але така моя доля. Мамою трьох синів бути нелегко, але є в цьому якийсь і свій бонус. Конструктори складаємо різні, фантазуємо, вигадуємо, обидвоє люблять, обидвоє цікавляться, і мені, до речі, це дуже подобається, що в них плюс-мінус спільні інтереси, спільні зацікавленості є. Ну, тут ще є, звичайно, відбиток того, що Захар хоче все так, як Дем'ян, бо він для нього старший брат, він для нього авторитет. І ми стараємося різними способами робити так, аби Дем'ян подавав йому хороший, гарний приклад. Ну, але стосовно складання конструктора, то Дем'янкові тут просто немає рівних. Подивіться, скільки всього в нас є, яка в нас величезна колекція. До речі, Лего – це, напевне, єдина іграшка, яку нам не шкода, на яку нам не шкода грошей, які ми готові купляти, бо вони, ну, якби це єдине, що залишається цілим, і вони час від часу завжди повертаються, власне, до цієї іграшки. І бачите, як ми використали ось цей конструктор, дитячий телевізор, він у нас задіяний, користуємось постійно, дуже задоволені, і діти знають, що це їхній телевізор, він тут має, власне, їхнє дитяче призначення. Хлопці, що там є? Наш той канал Discovery продовжується.
Чайка.
Бабуська.
Чайка.
То може персонаж, то другий.
Не чайка, ні, чайка.
Що він там гніздо хоче зробити?
А то не той час.
Ми, звичайно, сміялися, що той Бусько нам знов хоче дитину підкинути, <laughs> але не треба. На такій веселій позитивній ноті буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто провів цей час з нами. Сподіваюся, вам було цікаво і мотиваційно. Зустрінемось з вами зовсім скоро у новому відео. Всім па-па, дякую за перегляди, лайки, підтримку і коментарі. Всім миру і добра. Цьом па-па!